Вітаю всіх! Сьогодні 29 липня і я вирішив зробити огляд на соняшник Ароматік від компанії Lidea. Ось я зараз знаходжусь на полі, де він висіяний. Подивіться, будь ласка, який монстр цей соняшник, як завжди. Ароматік його ось майже на витягнуту руку. Тобто його висота десь більша за 1,80 м. Ну, в принципі, це десь до того, як і заявляє виробник. Що по цьому соняшнику? Значить, бачите, який в нього стан, отаке в нього листя. Він був оброблений фунгіцидом Болівар. Дія його просто відмінна. Нема зовсім питань по фунгіциду. Такий вигляд має. Що стосується гербіцидної обробки, бачимо, також питань немає. Соняшник, мабуть, сонце. По кошикам покажу. Середина є. Кошики в нього відмінні. От такі вони один в один. Ось зараз покажу зверху. Якщо сонце не буде дуже засліплювати стан соняха. Посіяний соняшник 10 травня з добривами 100 кг карбамід при посіві. Оброблений мікродобривами, як я вже казав, фунгіцидом. Ароматик дуже подобається, вже не перший рік його сію. Він дуже такий на вигляд потужний, високий. Він, в принципі, нас ніколи не підводив ні по врожайності, ні по натурі, ні по олійності. До нього питань не було. В цьому році ми також вирішили його посіяти. На сьогодні виглядає досить достойно.
Питань до нього немає. До речі, кому потрібні якісний посівний матеріал від компанії Lidea, будь ласка, звертайтесь, це ми закупляємось в компанії «Агро Прайд». Всі дані контакти я залишу в описі. Також повний спектр засобів захисту рослин, мікродобрив та все інше. Все, що потрібно для посіву. Що, будь ласка, звертайтеся, кому потрібно дійсно якісне і оригінальне насіння. Витримав він спеку, яка була більше 40 градусів. Навіть ніякого такого не було, скажімо так, натяку на те, що він покрутився чи схилив своє листя. Все добре, опадів в цей момент не було. Да, після спеки трошки був дощик 13 мм, це небагато, але був. Ну, він витримав, все в такому стані залишається на сьогодні. Трошки навіть він нахиляється, чи із-за кошиків він нахиляється, незрозуміло. Чи така особливість. Ну, питань до ароматика в цьому році також немає. Дуже задоволені. На сьогодні все добре. Ще він навіть в стані в такому, ще от бджілка ось робить свою справу. Так що продовжує він вегетувати. Все добре. Сподіваємось на гарний результат. Продовжуємо слідкувати за ним. Кого які питання задавайте. Розкажемо ще, що по технології було. Ну, в принципі, все основне я все сказав. А далі будемо спостерігати за ним. Ну що, в цілому відмінно. Трошки зайшов ще з другого краю. Пройду ще по рядочку, покажу. Ну, це бачу, це попадається десь в сівалки, це гібрид Слава. Десь насіння попадається. Там, де ароматик, його видно. Тому на цьому все. Коротеньке відео про соняшник ароматик від Lidea. Бачите, ще по поводу заразіхи. По заразіхи нема також, не виявив я ніде. Тому тримає також на відмінно. Ну, на цьому буду завершувати відео. Пізніше зробимо огляд на нього ще раз.